Ну, я завжди добиваюсь своїх цілей. Е, дуже люблю е, смішити людей і, напевно, добре. Ну, у мене таке, таке буває, що я така трохи буває, що е, так е, з себе виходжу, так от злюся дуже сильно. Отак от, типу, <laughs> бумажечки так рву, типу, злості. Оце, напевно, саме великий мій недолік. Найкращий друг. Ну, тому що, напевно, вона мене завжди розуміє, завжди підтримує. Все, що я починаю, вона старається. Тобто підтримувати завжди. От я захотіла в кіношколу, вона мене підтримала. От е, я кажу, що це мені подобається, навіть якщо їй щось не подобається, але мені подобається, вона все одно мене підтримує. Напевно, це коли ми взяли мого кота. Ну, і ми хотіли подивитися на котів, але я побачила його, мого кота, якого звати Денвер. Ну просто я в нього закохалася, я всю виставку мами виплакала, щоб вона купила цього кота. І вона потім мені приносить е, таку бумажку, там, де е, сказано, що він до нас через тиждень приїде. Ну, але це було, звичайно, страшно. Але от саме такий момент, от ми потім поїхали до бабусі в Полтавську область, то, що мені було боляче, що мама іноді їздила по роботі в Київ, а мене не брала. І для мене це було дуже, дуже важко, цей період прямо. Мені хотілося цього, щоб я вдома була. Актором. Мені це настільки сподобалося, що я зрозуміла, що це моє, що це круто, що я б хотіла з цим займатися все своє життя. Ну, найголовніше це моя родина, друзі і тим, чим я займаюся. Це, напевно, щоб війна закінчилася і зніматися в кіно. Ну, займатися тим, чим тобі подобається, зустрічатися з друзями, ходити в кафешки і обнімати почаще рідних.